Як ви вважаєте, от технічно країни НАТО взагалі готові відбивати такі атаки російських дронів? Вони більш готові це, ніж Україна, наприклад? Чи вони фактично беззахисні проти таких атак, якщо Путін раптом дійсно почне от їх атакувати, ну, так, як співпідставно з тим, що він робить в Україні?
На жаль, незважаючи на всі прогнози оптимістичні, скажу, на даному етапі НАТО не готова до війни такого рівня, яке зараз іде на території України з Російською Федерацією. І навіть виставка в Лондоні, що була на минулому тижні, показала, що більшість фірм, які були представлені, компаній, представляли зброю, яка вже абсолютно не враховує нюанси сучасної війни, особливо що стосується, якщо Росія почне наступати. І найбільша проблема в тому, що Європа розуміє, але не хоче визнавати те, що НАТО на даному етапі не готова за рахунок того, що останні 30 років НАТО готувалося до коротких локальних війн на невеличких територіях і на невеличку кількість людей, які приймають в цьому участь. Масштабний український НАТО лякають, і давайте чесно визначимо, що навіть уже в минулому році керівництво Бундесверу чітко сказало, що кількість боєприпасів, які є на складах німецької армії, буде достатньо всього на 3 тижні ведення бойових дій. Інші країни і того менше. Так само, як і тільки з кінця минулого року оборонно-промисловий комплекс Європи зрозумів, що в таких темпах, як вони випускають зброю, вони не встигають гасити потреби. Навіть Сполучені Штати, які на початок повномасштабної агресії випускали 14 тисяч снарядів на рік, це калібр, на місяць калібр 155, а на грудень минулого року вони дійшли до цифри 80 тисяч. Але це не про що, тому що розход артилерійських боєприпасів тільки з боку України це буде достатньо на 8-10 днів, не більше, ніж те, що виробляється місяць. Тому Європа, розуміючи цю проблему, реально зараз знаходиться в такому, знаєте, невеличкому психологічному ступорі, бо ані військові, ані політики не розуміють, що робити далі. Вони, звичайно, є там чіткі плани, що як розробляти, але вони розуміють, що економіку так швидко не запустиш. І саме головне, що за рахунок активної роботи п'ятої колони Російської Федерації ситуація в Європі продовжує розхитуватися. І ми маємо величезний приклад, коли за рахунок такої антифади достатньо швидко в певних країнах з'являються протести, які розхитують суспільство, і це найбільша, мабуть, проблема.
А якщо казати, от, ну, технічні засоби, вони існують для того, щоб, ну, фактично відбивати от такі масові атаки? Тобто, чи існують в НАТО, умовно кажучи, сили безпілотних систем, от такий аналог, як створений в Україні, і, ну, тобто, от ці дрони-перехоплювачі, які могли б відбивати, і чи робиться щось в цьому напрямку взагалі, якщо вони не готові?
Розробки є, зразки є, але ще раз підкреслюю, це все, що стосується ведення бойових дій на невеличких територіях. Масштабно, на протяжності фронту там 500, 800, 1000, 1500 кілометрів, Європа до таких масштабів не готова. Я простий приклад приведу. Коли обговорюється питання готовності Чехії до війни, це було тиждень назад, я виступав в їхньому парламенті, то коли ти слухаєш їхніх парламентарів і розумієш, що ці люди настільки далекі від війни, бо обговорення готовності до ведення війни це було просто безпосередньо, а які комп'ютери мусять бути на озброєнні для створення надійної системи управління в державі у військових і у політичного керівництва. А те, що запаси зброї, боєприпасів, продовольства, готовність населення до ведення бойових дій, навіть готовність просто лікарень до масштабного надання допомоги, що стосується вогнепальних та інших поранень, мабуть, це також є основою цього. До цього не готові, вони сприймають, що війна до них не йде, десь застряне там на лінії берегів Вісли, а вони будуть просто служити як транзитом для перекидання військ європейських на польську територію. Але все ж значно простіше, і масштаби, можливо, російського наступу передбачають, що може бути захоплено країни Балтії протягом 3, 5, ну хай оптимістично візьмемо 10 днів. На жаль, готовність першого ешелону НАТО буде це на рівні 38-45 днів. Ось реалії сучасної готовності до війни. І військові політики це розуміють, але не знають, як це достатньо швидко наростити. Хоча вихід з цієї ситуації є, але політики в першу чергу думають не про політику, а про власну сраку на кріслі, яке вони займають.
Добре, ну сподіваємося, що все ж таки якась реакція буде і певні висновки будуть зроблені. Дякую.
Реакція є. Реакція є, скажу так, пробачте, що перебив. Реакція є, але все ж, кажу, знаєте, успіх будь-якого заходу залежить від трьох факторів: час, люди і гроші. В Європі гроші є, часу у них мало, а люди ментально ще не готові воювати. Люди сподіваються, що станеться якесь чудо, пожертвувавши там Україною, чи пожертвувавши той самою Польщею, чи той самою Чехією, на Німеччину не підуть. Вони рахують, що від цього відкупляться. Це вже проходили. Я їм завжди нагадую, в той самій Чехії два приклади, коли в 38-му, незважаючи на величезну кількість договорів, Чехословаччини роздерибанили, розірвали на шматки.
Так само, як і в 68-му. Зайшли, прийшли, зґвалтували красиво, морально і пішли. І чехи на даному етапі завжди кажуть, ми не готові воювати. Дулю в карманах тримати будемо, але за власну країну ніхто проливати кров не хоче. Бо, пробачте, пройшла трансформація. Нація тих самих чехів, які в свій час достатньо успішно воювали в багатьох війнах, вона деформувалась. Я вже не кажу про інші країни Європи. Мабуть, найбільш войовничі, ті, що ще за духом залишилися і спроможні, підкреслюю, в певних моментах воювати, це все ж таки країни Балтії, це все ж таки фіни, шведи, частково, можливо, певна кількість поляків, ну і, можливо, і неможливо, і все ж таки британці. Всі інші навіть не можуть уявляти.
Дякую вам за цікавий коментар, за участь в ефірі. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу ЗСУ, був з нами.